Історія про те, як я стала виглядати на всі 100 без дієт та препаратів і постійно отримую компліменти. Я відвідую улюблений масажний салон і схудла на 6 кілограмів. Мені запустили процес худнення за допомогою Старваку. Це вакуумно-роликовий масаж, який реально працює. Після нього відкладення тануть, проходять набряки, застої, підтягнув шкіру, прибрав целюліт і зробив тіло більш пружним. Мій майстер Євген – справжній професіонал з досвідом понад 10 років. Він врятував мою спину, знімає напругу, розслабляє все тіло. Після його масажів я просто літаю. А у Алени я ще роблю масаж обличчя та чистку. Шкіра чиста, свіжа і сяюча. Ви самі можете бачити. В салоні 4 просторих кабінети, завжди чисто та зручно. Є все для краси та здоров'я. Апаратні ручні масажі, стоун-терапія, пілінг всього тіла, обгортання, пресотерапія, навіть чоловічий дитячий масаж, мікроструми, мануальний терапевт, весь персонал з немалим досвідом роботи. Якщо хочете справжніх результатів, дуже раджу спробувати студію масажу Валентини Шовкомут за адресою Люстдорфська дорога, 55Л, ЖК «Одіссей».